Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему, на тему волонтерства, на тему того, як воно допомагає нам пережити оце все. І для цього я запросила Катерину Коваленко. Вона займається комунікацією для волонтерського проєкту Circle of Toys. Катя, привіт!
Да, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Рада, що ти приїхала аж зі Львова, щоб поговорити про таку важливу в наш час діяльність, волонтерську діяльність. І я би хотіла попросити тебе розказати, знаєш, історію от цього проєкту Circle of Toys в форматі такої казки, знаєш, от одного разу, і розкажи, будь ласка, про нього.
Да, ну, одного разу у нас з'явився проект, який раніше називався Find Refugee, зараз він називається Circle, і це платформа для допомоги з будь-якої сфери, і гуманітарна, і психологічна, юридична, і для розвитку бізнесів, і так далі. І не так давно, наприклад, десь з весни, початку літа, почало знаходити дуже багато заявок саме для дитячих іграшок, для якихось розвиваючих ігор і так далі. І саме тому наша команда вирішила, що потрібно створити якийсь відокремлений проект від Find Refugee для того, аби допомагати суто дітям в такий складний час і саме дітям з України. От, і саме тому 8 листопада ми вже офіційно розпочали наш проект Circle of Toys. За тиждень у нас набралось понад 8 тисяч заявок на іграшки. І так, спочатку у нас був фокус саме на дітей з України, тобто люди, які знаходяться в Україні в будь-якому куточку, куди, звісно, можна надіслати Укрпошту, Новою поштою іграшки, залишали заявки.
Тобто родини з дітьми могли залишити заявку на певну іграшку у вас, і можуть, напевно, та, зараз. І ви допомагаєте їм отримати ці іграшки.
Суть якраз платформи в тому, що є люди, які залишають заявки, вони називаються сікери, ну, сі типу шукають.
Шукають, ага.
І інші люди, ми їх називаємо гіверами, ті, які можуть дати, подарувати цю іграшку. І суть нашої платформи якраз в тому, що люди можуть розміщувати, а інші заявки можуть знаходити.
Тобто стати такими святими Миколаями.
Ну, як чарівник, да, відповідно, до прив'язки свят, або навіть і не до свят.
All year long.
Тобто ось така суть нашої платформи. І, відповідно, ну, скажу одразу, може, там будуть якісь запитання, ми особисто якби нічого з цього не маємо.
Угу.
Просто платформа, ми її розвиваємо, поступово виходимо на нові країни, щоб якби розширювати допомогу дітям уже, ну, в більшості країн світу, не лише в Україні. Бо якби, ну, діти, вони невинні взагалі такі, ну, маленькі люди, яким потрібна допомога, іграшки в будь-який період часу, для них це величезна радість, і плюс це дуже впливає на їх розвиток в подальшому. Ось якби тут такий посил.
Угу. Тобто цей проєкт з листопада, він дозволяє підтримати діяльнісно дітей по всьому світу.
Уже, я думаю, можна сказати по всьому світу, так.
Угу. А ви є тим майданчиком, який дозволяє тим, хто шукає, і тим, хто хоче допомогти, один одного знайти.
Так.
Угу, прикольно. Скажи, будь ласка, а от, ну, оскільки ми говоримо в контексті волонтерства, да, то це є певною волонтерською діяльністю?
100%. І тут навіть можна розбити на декілька параметрів. Перший, наприклад, параметр – це люди, які просто відправляють іграшки. Тут навіть я хочу підмітити, що іграшка може бути абсолютно не нова. Тобто, наприклад, в якоїсь людини є діти, і вони виросли або просто перестали гратись, ну, є різні причини. Якщо іграшка знаходиться в хорошому стані, ну, хороший стан – це ми називаємо, коли у ляльки є дві руки, дві ноги, і вона там, ну, да, ну, тобто база така, знаєте.
Очі, волосся. <laughs>
Коли у машинки є 4 колеса, ну, от, тобто вона виглядає нормально, нею можна гратись, людина, дитина себе ніяк не пошкодить, тобто таку іграшку можна відправляти.
Ага. Вона безпечна і вона дасть радість не через упаковку, а через функціонал свій.
Да, просто те, що вона є, і дітям буде цього достатньо, бо вони зможуть переключитись, відчути нові емоції. Плюс для когось ну, машинка може бути прям радістю місяця, не знаю, бажанням на день народження, на Новий рік, і для них це просто буде, можливо, день, який вони запам'ятають на все своє життя.
Угу. Ну, і ще я тут бачу важливу складову – це реюз, тому що дійсно буває, ну, як от з дитячими речима дуже часто діти ростуть швидко, і буває, що там 2 тижні носиться якийсь одяг або взуття, і воно нове абсолютно, але коли батьки не знають, що з цим робити, да, то дуже часто це лежить просто, а тут воно може дійсно стати в нагоді комусь, і це така можливість некомерційного обміну, дуже емоційного внеску. Скажи, будь ласка, чи ви збираєте якісь дані? Ну, наприклад, проводите, можливо, якусь аналітику, що спонукає людей долучатись, що вони отримують від цього, на що вони, для чого вони це роблять?
Да, ми проводимо таку аналітику. Зараз у нас навіть є рубрика в наших соціальних мережах «Найактивніший гівер місяця». Ми стараємось з ними якось спілкуватись, робити про них дописи, хто, звісно, це дозволяє, бо дуже багато хочуть залишатися якби в таємниці, щоб ніхто про них не знав.
Угу.
Ну, бо вони аргументуються тим, що вони роблять це просто добро, не для того, щоб про них там всі розповідали.
Не для медійної публічності.
Так, але в більшості людей якраз таким поштовховим і, мабуть, заключним рішенням от робити такі добрі справи є свій якийсь негативний травмуючий досвід, який вони переживали. Можливо, вони самі були біженцями ще з 2014 року, можливо, у них були проблеми з їх дітьми, можливо, вони самі переживають складні періоди свого життя зараз. От, ну, в більшість такі речі мотивують. Звісно, є якби ситуації, коли, ну, повна сім'я, вони в достатку, в них просто є можливість допомогти. Але є зворотні випадки, і, ну, від цього стає, знаєте, ще більш тепло на душі, від того, що ти розумієш, наскільки є добрі люди, чуйні люди, яким не байдуже на, ну, по суті, чужих людей, дітей також, так, і вони це роблять абсолютно безкорисливо.
Чужих дітей. Угу.
Тобто, звісно, є випадки, коли люди допомагають, і їм важливо отримати, ну, відгук, там, фотозвіт, і вони прям цього чекають, і вони можуть бути незадоволені, що немає відгуку.
Угу.
Ну, деякі люди забувають це зробити. Є, звісно, такі, які безмежно вдячні, вони надсилають і фото, і повідомлення. Ну, але людям просто важливо те, що вони це зробили. І от вони якби зробили це для себе, для інших, і їм не треба ніяке підтвердження того, що вони там молодці і так далі.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, от зараз, коли платформа вийшла на, ну, поза межі України, чи є випадки, коли гіверами стають люди за кордоном?
Да, є, я навіть зараз вам прочитаю я підготувала перелік країн, які зараз, люди з яких активно зараз допомагають. Перш за все, це Британія, Польща, у нас є навіть Ізраїль, Марокко, Італія, Франція, Об'єднані Арабські Емірати, ну і, відповідно, країни Європи і так далі. Спочатку було створено цю платформу для дітей з України, але гіверами могли стати люди, ну, з всього світу.
Угу.
Відповідно, так і було, але от перша проблема, з якою ми зіштовхнулись, це доставка. Вона коштує дуже дорого і вона займає дуже багато часу. І в нас навіть є такий кейс, наш як власник, той, хто створив цей проект, він зараз живе в Лондоні, і він надіслав іграшку дитині, яка про неї дуже давно мріяла. І це якраз було в період різдвяних свят, новорічних, коли були величезні черги на кордоні, і іграшка йшла, ну, більше 2 місяців.
Угу.
Уже мама з дитиною, мені здається, забули, що взагалі вони там залишали якусь заявку, і якраз так співпало, що іграшку дитина отримала прямо на своє день народження.
Mm.
Ну, тобто вона була, ну, мега щасливою, вони написали там класний відгук, і, ну, це просто супер. Тобто більше 2 місяців з Британії іграшка йшла і нарешті попала в руки до дитини.
Угу. А чи багато людей з України хочуть передати іграшку комусь за кордон?
Таких ситуацій насправді менше, бо, ну, якби в Україні достатньо велика кількість дітей, які самі потребують цих іграшок, понад зараз 28 тисяч заявок.
Угу. Угу.
От, і тому так от. Швидше за кордону залишають заявки наразі або українські сім'ї, які переїхали, або також люди з країн, в яких також, ну, скажімо, не все стабільно.
Угу. Яким цей досвід зрозумілий і близький.
От, да, от такого плану.
Угу.
Тобто країна з там стабільною економікою і так далі, в них немає запитів наразі.
Угу. Важко такий досвід натягти на себе, да? Тобто незрозуміла. Угу. Ти знаєш, мені здається, що коли ми приймаємо свій досвід, да? Коли ми знаємо про себе, що окей, мені зрозуміло, що таке, коли дитина декілька місяців, а для дитини це дуже довго, мріє, чекає, да? Там, в кого був такий досвід навіть попри війну чи якісь інші такі соціальні лиха. Може, просто в когось там дитинство було небагате. І оце захоплення, оця віра в дива, коли це стається, і коли там батьки за це не віддають останні гроші, це на рівні сім'ї, не лише на рівні дитини, да, а на рівні сім'ї, то це дійсно таке диво, яке може повертати віру в людей. Да? Може, щось ще, от ти можеш назвати тут, як знаєш, коли ви збираєте, ви читаєте там ці відгуки, окрім того, що це повертає віру в людей, які ще вихлоп мені не хочеться казати, <laughs> хочеться сказати про що ще ми розуміємо про цей світ, коли бачимо, що така допомога можлива.
Ну, я скажу, коли ми читаємо просто відгуки або історії людей, які надсилають запити, ну, насправді перше, що приходить на думку, це який жорстокий і несправедливий світ, скільки зла і, ну, я, наприклад, дуже емпатична людина, і мені дуже важко читати всі історії.
Скільки жорстокості навколо. Угу.
Ну, тобто я прям читаю їх зі сльозами на очах.
Це історії сікерів. Угу.
Так. І, ну, просто зазвичай люди не прям там детально розписують, але вони, ну, в більшості ми жили нам в місті, ну, Красногорівка, наприклад, вони потім переїхали туди, їх попередили, що буде обстріл сильний, вони знову кудись переїхали, батька забрали на війну, мама залишилась сама з дитиною, вона працює, але коштів не вистачає. Ну, тобто, вона розписує це просто як є, тобто це зараз її життя.
Як факт свого життя. Угу.
А мені дуже боляче таке все сприймати і, звісно, хочеться допомогти всім цим дітям і зробити максимально багато для того, аби вона швидше отримала свою іграшку. І коли знаходяться люди, які погоджуються підтримати проект. Ну, елементарно просто зробити якийсь допис там чи сторіс, це вже ну, маленький крок до того, що про нього дізнається більше людей, і, відповідно, більше людей зможе допомогти дітям.
Ти сказала, що у вас зараз 28 тисяч заявок, та? А скільки гіверів?
Наразі ми вийшли на таку статистику приблизно 1 до 4, один гівер на 4 сікери.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, доволі непогано, є куди рости, але цілком можливо закрити заявки в більшій кількості, ніж було на початку. Бо коли ми починали проект, у нас, ну, звісно, було очікування, що буде багато заявок, але ми не очікували, що за тиждень їх буде аж 8 тисяч. І, ну, чесно кажучи, ніхто з нас не був готовий до такої кількості. Ми не мали таку велику кількість модераторів, ну і гіверів ми також не мали, бо все починалось з нуля із сікерів і з гіверів. І тому саме цей процес у нас розбору заявок, надіслання іграшок, пошук гіверів зайняв і більше часу, і більше, в принципі, ресурсів від команди. Тобто ми більш активно працювали і розповідали про проект уже саме з точки зору пошуку гіверів.
Угу. Угу.
Бо ми зрозуміли, що сікерів, ну, є, і їх точно буде дуже багато.
Органічний приріст.
Да, особливо коли якісь телеграм-канали чи в якихось дописах фондах відмічають, наприклад, проект, там по 200, по 300 сікерів приходить за вечір, наприклад, а ну, гіверів якби важче знайти все одно.
Угу. Угу. Ми запрошуємо вас, шановні слухачі, якщо вам відгукується така ідея стати людиною, яка дасть радість, яка подарує диво дитині, запрошуємо вас ставати гіверами і також запрошуємо, якщо ви наразі знаходитесь в ситуації, коли вам потрібна допомога, будь ласка, в описі до цього відео ми залишимо, звісно, контакт і посилання на платформу, де ви можете доєднатись в тій ролі, яка наразі дасть вам більше можливостей покращити своє життя. І знаєш, говорячи про це покращення свого життя, у нас з тобою, коли ми обговорювали, як би про що б можна було нам поговорити, а не просто анонсувати таку можливість, хоча це теж дуже важливо. Як ти думаєш, як от взагалі допомога, що ти помічаєш, да, як ця допомога впливає на тих, хто допомагає? Бо ми бачили такий сплеск волонтерського руху, об'єднання якісного волонтерства на початку повномасштабного вторгнення. Наразі є волонтери, які зробили це, ну, сенсом свого життя і які роблять колосальну роботу. А от серед аудиторії ваших гіверів, от про що кидається тобі в очі, можливо, що люди самі говорять.
То якраз ми на нашому проєкті трохи термін волонтер Ну, розмили в тому плані, що це, ну, не типовий волонтер, як всі собі уявляють. Тобто це не людина в якомусь жилеті, де написано волонтер, яка там за ручку когось водить і допомагає. Ми в це поняття вклали просто щось більше. Це людина, яка, ну, допомагає будь-чим в даній ситуації. Тобто вона може сидіти за комп'ютером, але все одно вона може допомогти. І таку людину ми також називаємо волонтером.
Тобто це ти маєш на увазі, що ця людина не робить волонтерство професією, а може бути будь-ким, займатися будь-чим і при цьому допомагати.
Так. Ну, наприклад, вона може сидіти вдома, працювати, там, не знаю, якось вона дізналась про проект, і вона просто може замовити навіть іграшку, і по факту їй не треба виходити з дому, бо зараз все, ну, нанотехнології розвиваються, і, відповідно, все набагато простіше, ніж було раніше.
Угу. Угу. Я би просто не хотіла, щоб ми знецінювали роботу волонтерів. Дуже важливу і дуже цінну. Вона далеко не завжди проводить когось за ручку.
Ну, я не знецінюю в будь-якому випадку.
Тому важливо про це теж говорити. Я розумію, що часто ми можемо там щось сказати, не вкладаючи туди глибокий сенс, але всім волонтерам, які займаються цією діяльністю часто не те, що 24/7, а 25/8, глибока шана, подяка і ті з нас, хто не є такими волонтерами, давайте допомагати і їм також, бо вони дуже сильно допомагають силам оборони, і це нам потрібно, щоб у сил оборони все було, і щоб волонтери мали змогу це робити. Тому, будь ласка, поважаємо їх. Угу. Да, повертаючись до проекту, до гіверів, до того, що дійсно це дуже легко зараз зробити цю добру справу. Да? Ти про це говориш.
Да, для цього я вела до того, що це не займає так багато зусиль, як могло би здаватись іншим. От до чого я вела. І що добру справу, ну, можна зробити легко, повторюючись, да.
В 3 кліки.
Тобто ось от настільки це легко. І, ну, і іноді дуже образливо, що люди от нехтують саме цим, такі, та, це зробить хтось за мене, ну, от в такому плані. А по факту кількість ресурсів, яка тут задіяна, ну, вона дуже невелика. І я якраз порівняла це з тим, що не потрібно виходити з дому, фізично якось сильно ну, навантажувати свій організм, не досипати і так далі. А ну, саме цю допомогу можна зробити легше.
Тобто, якщо я тебе правильно чую, навколо слова «волонтер» є певні очікування, да, що ти маєш від всього відмовитись для того, щоб допомагати іншим. І це теж таке некритичне сприйняття волонтерства, а допомога у вашому проєкті, вона дійсно творить дива і змінює життя, і при цьому не вимагає якихось колосальних вкладень, як емоційних, хоча з емоційними я б тут посперечалась, <laughs> судячи з історій, про які ти згадувала.
Да. Угу.
І ти знаєш, говорячи про історії, я би хотіла запитати тебе, чи є якась історія, яка здивувала тебе найбільше?
Я, мабуть, зараз розповім про історію Гівера, а потім, можливо, плавно перейду до історії Сікера. Я не буду там називати імен, нічого такого, просто коротко розповім про суть. Є один чоловік, який уже 3 місяці поспіль, а то навіть 4, є у нас найактивнішим. Він закриває понад 20-30 заявок за місяць. І ми спочатку не розуміли, як, ну, може в нього там є якийсь свій магазин, ще там щось, що така велика кількість іграшок. І, відповідно, про нього ми хотіли зробити допис, наші модератори з ним зв'язались. Якби ми задали йому декілька питань, на які він нам відповів, і потім просто вияснилось, що в нього була дуже важка життєва ситуація, яка його, в принципі, і, ну, довела, може, до того, призвела, да, що він зараз має можливість допомагати, він не байдужий до всіх цих історій, і ось він таким чином, як я думаю, можливо, якось зцілює навіть себе, можливо, зсередини, і він розуміє, можливо, він хоче вірити в добрі справи і в добрих людей, і, можливо, сам є прикладом такої людини.
Привела, да. Угу. Ну, схоже, що він не просто вірить, а робить, да? Бо, як мені дуже подобається ця фраза про те, що добрими намірами викладено дорогу в пекло, а добрими справами дорогу до раю. Да? Тобто наміри намірами, а дії то дії. І неважливо, вірити ви в пекло чи в рай, але дійсно буває таке, що дуже прості речі роблять дуже велику різницю, створюють дуже важливу різницю. Тому, будь ласка, якщо ви маєте іграшки, якими більше не граються ваші діти, і вам хочеться ними поділитись, зайдіть на Circle of Toys і подивіться, можливо, саме таку іграшку чекає дитина, для якої це здійснення дуже важливої мрії. А якщо раптом у вашої дитини є мрія, то Circle of Toys може допомогти цю мрію здійснити. Катя, чи є щось, про що я тебе не спитала, а тобі було б важливо сказати?
Я думаю, що мені було б важливо зазначити, коли ви закликали, в принципі, людей під'єднатись в ролі гівера і сікера, я б хотіла додати, що в будь-якому випадку, в будь-якій незрозумілій ситуації можна писати нам в наших соціальних мережах, Instagram, Facebook, на нашу пошту підтримка, яка є на платформі. Ми завжди всім відповідаємо, все пояснюємо, якщо є незрозумілі якісь питання в заповненні заявки. Тобто, щоб люди цього не боялись, бо там є якби англійська мова і українська, і, ну, деякі люди плутаються. Ну, тобто, щоб не було недорозумінь і всі могли заповнити заявки, от, то краще перепитати, і відповідь всі отримують 100%. Я за це особисто відповідаю.
<laughs> Ну, я можу сказати, що як людина, яка, звісно, пішла, подивилась на ваш сайт, перш ніж ми вирішували, про що розмовляти, у вас дуже класно все описано. Тобто все просто, зрозуміло і як мінімум, зайдіть, подивіться. Тому що, знаєте, от я пам'ятаю, коли я вчилась в школі, я мріяла про Барбі. І окрім того, що я мріяла про Барбі, я кожного дня, ну майже кожного дня, ладно, ходила повз магазин Барбі, рожевий, от все, я туди заходила, як в музей, дивилась на це, і коли мені подарували Барбі, я не уявляю, скільки батьки, від чого вони відмовились для того, щоб зробити цей подарунок. Ну, це було щось фантастичне. Згадайте свою іграшку, яка зробила різницю в вашому дитинстві, про яку ви згадуєте, можливо, вона досі з вами. І я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення, ну, так, робота в мене така, да, дуже багато людей почувались безсилими і винними через те, що вони мало роблять. І ви знаєте, що я думаю, що тут, як Катя навела приклад, одна з історій – це історія родини військовослужбовця. І ми знаємо, що попри всі слова про героям слава і вірою в ЗСУ, матеріальна підтримка, що військовослужбовців, що членів їхніх родин, ну і взагалі, да, під час війни це скрутна історія. І ми маємо можливість горизонтально підтримувати одне одного. Тому ви можете обрати родину військовослужбовця і зробити трошечки більше для того, щоб дитина, батько або мати якої служать зараз заради оборони нашої країни, почувались трошечки щасливішими. І ти хотіла ще, Катя, розказати якусь історію?
Да, зараз розповім.
Угу.
І на додаток до того, що ви сказали, от про допомогу військовослужбовцям, ну, на жаль, у нас немає на платформі саме фільтру по таким параметрам, але взагалом на сайті є фільтри. І, наприклад, це може бути просто пошук іграшки, яка у вас є вдома, наприклад, конструктор, і там буде перелік нових заявок по типу конструктор.
Угу.
Або можна відфільтрувати, ну, стать, там, хлопчик, дівчинка, вік і так далі. Тобто, ну, максимально ми хотіли спростити цей процес, аби люди не витрачали дуже багато часу, щоб знайти, кому ж вони можуть надіслати свою іграшку. Ось це дуже важливо. І я б також хотіла зараз, можливо, так от уривчасто зачитати одну історію сікерів, які також були переселенцями, і вони провели всю окупацію в Херсоні, і потім вони переїхали в Кривий Ріг, тому що під обстріли попав їх будинок, і їм просто не було де залишатися.
Угу.
І мати розповідає про те, що вона, ну, працює зараз в сфері обслуговування, але, в принципі, фінансів вистачає на мінімум і не на більше. Але її дочка Аріана дуже мріяла про іграшку «Кіт Батон», І якби вона пише про те, що в них не було ніяких очікувань, що хтось іграшку надішле і так далі, бо, можливо, там це просто мрія. І мама пише, що завдяки вашій допомозі та небайдужим людям ця мрія здійснилася. Вона всім дякує. І коли ми запитали, що ви відчули та ваша дитина, коли ви отримали подарунок, то мати описує, що мені хотілося плакати від емоцій. Дитина була дуже рада і здивована, вона не очікувала на такий подарунок.
Угу.
Тобто це історія про те, як, ну, грубо кажучи, вся родина радіє, отримує навіть хоч і там хвилинну радість, але ми впевнені, що цей один день все одно якби покращив їх життя, їх настрій і знову ж таки вселяє віру в людей, в добрих людей, да, і в людей, які хочуть допомагати і можуть допомагати, і ну, що про них не забули, що вони не одні.
Що не лише зло є, а й добро теж. І роблять це. Угу.
Ну, тобто ці відчуття, я думаю, дуже важливі для людей, особливо зараз. Ось тому так.
Угу. Катя, я дуже дякую тобі за цю розмову.
Я вам дякую за запрошення.
<laughs> Я сподіваюся, що сьогодні ми трохи більше дізнались про свої можливості зробити кращим цей світ і проявити свої добрі сторони, додати дива і, можливо, не лише тим, кому ви відправите іграшки, а й собі, стаючи таким чарівником. Або будучи тим батьком чи мамою, які створюють диво для своєї дитини. Бережіть себе. Почуємось. Па-па!